От ви щойно дивилися це відео. Справді, з вашої точки зору, у вас таке вже, знаєте, пристріляне око. Чи справді це може бути фейком? Чи це справді вже перероблена ця ракета С двісті зі зміненим прицілом комплексом, який дозволяє стріляти по наземним цілям?
Ну, ми зараз знаходимося в такій цікавій зоні припущень. Ну, я більш ніж впевнений, що дійсно це перероблення відбулося. Звісно, в мене немає ніякої інформації, хто це робить, який підрозділ, де це відбувається і так далі. Але якихось технологічних причин, чому ми не могли цього зробити, я не бачу. Ну, тобто, що треба для чого, для того, щоб з ракети П П О зробити ракету, яка летить по там балістичній траєкторії, влучає на наземні цілі? Ізначально вона була задумана як П П О, тобто вона стріляла по ракетам, по цілям, які були підсвічені системою Р Л С, радіолокаційним, радіолокатором підсвічено. Тобто цю навігаційну систему треба повністю поміняти. Що могли встановити? У нас є, наприклад, на озброєнні такі ракети, як «Вільха», в якій стоїть навігаційна система, яка дозволяє коригувати траєкторію ракети. Тобто, в принципі, дуже схожі розробки у нас були і раніше. У нас є ракета «Нептун». Відомо, що в ній була, вона ізначально була протикорабельна, і потім в неї, в ній поміняли систему навігації, вона стала працювати по наземним цілям. Ну, це там більш-менш вже офіційна інформація. Тому чому ми не можемо зробити навігаційну систему для цієї ракети, я причин не бачу.
Пане Павле, а наявність їх, я, вибачте, теж долучусь до ефіру, бо це питання, яке хвилює всіх насправді, а чи є вони в нас? Ну, тобто, їх же списали, це значить, що їх не утилізували, бо це дорого. І тоді скільки їх може бути? Чи це не наші С двісті?
У нас е, насправді їх могло бути дуже багато, їх могло бути декілька сотень штук. У нас на озброєнні стояв як мінімум один дивізіон до тринадцятого року.
Угу.
У нас були величезні проблеми з фінансуванням, з м, утилізацією всіх боєприпасів. Ну, про всі, скажімо так, про утилізацію, які мені було відомо, це відстрілювали старі ракети для градів, відстрілювали старі ракети міномети, але там для мінометів. Але ця утилізація, вона відбувалася шляхом відстрілу. Ну, тобто їх не підривали, не розбирали, а відстрілювали. Було велика кількість переговорів з нашими західними союзниками в форматі «дайте нам грошей на утилізацію застарілих боєприпасів». Якусь частину ми з них втратили при вибухах на складах, які відбувалися за допомогою російських терористів, які підкидували там вибухівку і так далі на наші артилерійські та інші склади. Але точно можна сказати, що декілька сотень штук у нас є.
А, а наскільки, пане Павле, наскільки декілька сотень врятують ситуацію взагалі?
Треба ще роз...
Е, і на яких напрямках було би доречно використовувати такі ракети? Чи це не має суттєвого значення?
Ну, я трішечки ще додам, ці ракети стояли на озброєнні у купи наших союзників, у Болгарії, Словакії, Словаччини, Чехії і так далі. Тут є момент, ця ракета, вона з рідинним паливом. Це рідинне паливо, воно отруйне. Ну, тобто його не дуже доречно, скажімо так, використовувати, але якщо мова йшла про утилізацію, то його можна утилізувати об нашого ворога, скажімо так. Тому наші союзники не просто, а з радістю віддадуть нам ракети, щоб не витрачати кошти на їх утилізацію. Де їх можна використовувати? Їх можна використовувати на будь-якій ділянці фронту. Зараз, оскільки йде наступ, і наступ у нас, ми вже бачимо, що він сфокусувався, скажімо так, викристалізувався на напрямку Токмаку, то його абсолютно логічно використовувати для знищення ворожої інфраструктури на півдні України та в Криму, тимчасово окупованому Криму. Але це не виключає його використання на будь-яких інших ділянках фронту.
Пане Павле, ще до вас запитання. Зрештою, її надо, треба було максимально переробити, та я, я так розумію, так? Ну, тобто там ще ж можна було б вже збільшити е, бойову частину, наприклад, чи дальність польоту. Це ж максимально стара ракета, ну, вона там з шістдесятих, я читав, і от, модернізації були у вісімдесятих роках, тобто, ну, за неї трималися, багато було модернізацій. Тим не менш, її, ми могли оцю стару ракету просто начинити повністю сучасним обладнанням.
Ну, по-перше, знов-таки, ми в зоні припущення знаходимося. Ми не знаємо, як її модернізували, точно відомо, що навігаційну систему. Це ракета П П О, тобто її завдання збивати літаки, тобто вона не розрахована для знищення.
Ну, це так само, як С триста вони зробили.
Саме так, да, але вона несе боєголовку вагою сто п'ятдесят кілограмів, да, і навіть і боєголовку нічого не заважає поміняти. Ну, тобто, головна проблема, що вона несе вибухівку та уражаючі елементи, сталеві кульки, які завдання їх знищити літак. Тобто вона вибухає повз літака і його знищує. Тобто, в принципі, нічого не зупиняє, не бачу ніяких причин, чому б не замінити цю боєголовку, встановити якусь іншу, там, ну, скажімо, тандемну боєголовку для того, щоб пробивати, скажімо, бетонні бункери укріплення і щоб ракета ця вибухала всередині. Але це мої, чисто мої припущення. Я не знаю, як вона була перероблена. Але технічно, з технічної точки зору це можливо.
Ще, пане Павле, якщо е, я пригадую, ще минула річ, е, ну, тодішній е, міністр оборони пан Резніков давав таку статистику, скільки в них чого. Ну, звичайно, вона вже не актуальна, але тоді е, вони писали, що в них С триста близько восьми тисяч. Ну, тобто ми писали, так, про них. Е, ми говорили ось з Романом Світаном нещодавно, він говорить, що в них цих С триста, ну, тисяч п'ять точно ще є. Однозначно. А скільки в росіян тоді С двісті? Чи не побачимо ми, що вони, не, ну, якщо вони вже ними б'ють і по Харкову, і Запоріжжю, і решта міст, що вони вже і цей почнуть е, бити С двісті? У них же вони так само є? Чи, ті, чи вони вже перекривають, як П П О працюють?
Ну, мені... Ну, по-перше, С триста їм потрібні. Вони розуміють, що питання часу, коли ми отримаємо літаки Ф шістнадцять. Ці літаки ми будемо використовувати поблизу лінії фронту.
для скидання керованих бомб, для знищення їх літаків, ну, тобто для е, боротьби з їх літаками. Тому я більш ніж впевнений, що С триста вони будуть берегти. Скільки в Росії С двісті, ну теж я більш ніж впевнений, що величезна кількість. Питання є, чи можуть вони їх переробляти. Головне питання, що для навігаційної системи їм потрібні чіпи, їм потрібна електроніка. А їм ці чіпи електроніка, ну, доволі важко достається. Е, які саме чіпи, яка саме електроніка, сказати важко. Ну, тобто це точно не побутова електроніка їм потрібна. Їм не вистачає цих чіпів для виробництва своїх крилатих ракет. Чи вистачить їм чіпів для виробництва навігаційних систем для С двісті? Ну, я не впевнений. Я думаю, що більше все ж таки буде пріоритетом для них виробництво своїх крилатих ракет, які можуть нести там вплоть до п'ятисот кілограмів боєголовку, ніж модернізація ракети С двісті, яка несе сто п'ятдесят кілограмів боєголовку. Ну, це було б логічніше таким шляхом іти.
Пане Павле, хочу вчепитися в останнє ваше слово, і ще попередньо ви говорили кількома фразами раніше, що ну, багато країн там Східної Європи, наших партнерів, можуть нам надати такі ракети, ми можемо їх за допомогою інженер, інженерингу переробити, але як швидко в часі може відбутися ця модернізація? Чи може Україна е, запустити, знаєте, такий потоковий, е, стати, стати на потоку виробництві цих С двісті з переробленою системою наведення? Е, Оцих чіпів, е, оцієї системи, е, мікросхем нам вистачає і в які масштаби ми можемо вийти? Отже, ще раз конкретизуюся, чи може Україна е, потоково випускати ці ракети, користуючись переробкою систем наведення? І як швидко це може відбутися?
Ну, на жаль, на жаль, е, ну от знов-таки, в мене немає ніякої інформації, де і як це відбувається. Ми можемо згадати, як відбувалося виробництво ракет, наприклад, Вільха. Ну, вони, звісно, трішечки інші, але ну, так, порівняти можна. На жаль, це виробництво, в якому дуже багато ручної праці. Ну, тобто, це не якийсь робот е, ці ракети збирає, це жива людина збирає, спеціаліст живий. Е, Звісно, можна зробити якийсь блок готовий, да, там навігаційний блок, якийсь старий блок виймаємо, ставимо новий блок. Ну, я б так робив, як, якби я був, скажімо так, цим питанням займався. Більш ніж впевнений, що не можна сказати, що там, там всі ці сотні штук будуть перероблені за якийсь час. Ну, моя оцінка, що мова йде про, про в місяць декілька десятків штук, які можна переробляти. Це така більш-менш реалістична оцінка масштабів цього.
Місяць, декілька десятків. А якщо говорити про використання на полі бою, який тут еквівалент?
Да. Ну, в, в питання вже далі стоїть, яка кількість пускових буде. Ну, тобто, от у нас взять в нашому на, на озброєнні, ну, наскільки я пам'ятаю, офіційно передавалось приблизно двадцять хаймарсів. І ці двадцять хаймарсів, вони носять, ну, величезні втрати ворогу по всій лінії фронту. Купить двадцять вантажівок, ну, навіть там самих сучасних, я не знаю, там Татра, там вісім на вісім чи якісь інших, Наша Міноборони абсолютно спроможна встановити на них там ці пускові, і щоб вони працювали по всій лінії фронту. Тобто всі ці перероблені ракети, я більш ніж впевнений, що ми зможемо запускати.
Пане Павле, наостанок, хочеться просто зрозуміти, це справді наша винахідливість, чи ми це робимо від безвиході?
Я думаю, що тут, скажімо так, є така штука брейнштормінг, да, коли всі абсолютно ідеї доносяться до керівництва. Ну і хтось, мабуть, народив ідею, якщо взяти ракету П П О, її переробити, і вже далі, ну навіть така безумна ідея, вона вже там була розцінена як не безумна, а реальна. Я більш ніж впевнений, що всі абсолютно ідеї розглядаються. Ми вже бачили перероблений стриж, ну це безпілотник радянських часів, Ту п'ятдесят чотири, якщо не помиляюсь.
Реактивний.
Реактивний, з дальністю до вісімсот кілометрів, якого завдання з самого початку ізначально було це, він був шпіон, тобто він літав і фотографував ворожі позиції. Зняли цю систему фотографування, зняли навігаційну систему, поставили. Чому його зараз не використовують, ну мені важко сказати, не знаю. Можливо, характеристики не підійшли, можливо, він там не, ну, не дуже надійний, не знаю.
Так може їх і було там декілька штук, може вже всі й використали.
І було, може, і, да, може і залишились там якісь три штуки, от їх використали і все. Але із двісті у нас я більш ніж впевнений, що є сотні штук.
І це прекрасно.
Будемо дякувати вам. Павло Нарожний, засновник благодійної організації «Реактивна пошта», військовий експерт, був з нами на зв'язку.